Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Поближче підійдіть во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Як ви знаєте, це неділя, Фоміна неділя, Євангелія, радісна звістка, до того ж про нечуване і навіть неймовірне, розповідає нам такими словами: того ж першого дня на тижні, ввечері, коли двері, де збиралися учні Христові, були замкнуті з остраху перед іудеями, і раптом прийшов Господь і став посередині і сказав: «Мир вам!» І показав їм руки, ноги і ребра. Звісна річ, що учні зраділи, побачивши Господа. І ось тут ми бачимо те, що на воскреслому тілі Христовому ніколи, тобто вони залишаться навічно, ніколи не зникнуть і не зарубцюються оці рани Його страждань. Святі отці пояснюють тим, що вони стануть вічним свідченням того, що пережило людство, яку жахливу трагедію пережило людство і якою дорогою ціною Бог врятував нас від вічних страждань і вічної смерті. І з усіх знаків Його перебування на землі Він залишив саме оці рани, ці свідчення, свідчення Його перемоги. Це свого роду відбитки дійсності Його природи, як Бога і людини. Тобто, що Він поєднав у собі дві природи, Божу і людську природу. Він є Боголюдина. От, і вони, оці рани, будуть вічно невіддільні від Його слави Божественної. Але в цей самий момент серед учнів не було, не було апостола Фоми, і коли вони поділилися з цією радісною звісткою, то Фома наполегливо сказав, що як Доти не побачу на руках його ран від цвяхів і не вкладу пальця мого в рани його, і не вкладу руки моєї в ребра його, я не повірю. І ось після восьми вже днів, коли знову учні зібралися, і з ними був Фома, і двері були замкнуті, знову з'являється Господь і стає посеред них і каже: мир вам. І ось тут ми бачимо дуже цікаві для нас речі, наскільки змінилася да, природа Христа. Тобто Воскреслий Христос з'явився зовсім інакший, в новій природі, зовсім інакшій вже структурі тіла. Він не, ця природа, хоча це тіло було фізичне, але воно вже було і іншого, такого, скажімо, вже стану, іншої структури. Воно не знало жодних фізичних перешкод. От чому вже другий раз повторюється, що Господь пройшов крізь замкнуті двері. Якщо б навіть не було дверей, була глуха стіна, він також пройшов би через глуху стіну. Тобто вже зовсім інакше тіло, воно не знає ніяких фізичних перешкод, воно не залежить вже від простору, і воно не знає відстані, віддалі. Забажавши в якомусь місці з'явитися, Господь переносився саме в це місце. Отак от він часто, раптово, зненацька перед учні, учнями своїми з'являвся, коли вони його не, не чекали. Тобто вони не бачили, що він здалеку десь там наближається. Ось. І саме таку природу Господь е, дарує нам усім своїм воскресінням. Апостол Павло каже, що наше тіло стане подібним тілу воскреслого Христа. І усі живі е, та спочилі, і ті, які зітліли в гробах, і взагалі ті, яких прах розвіяний по землі, по усьому світу, і ті навіть, які з'їджені звірями чи рибами, Господь відновить, воскресить своєю всемогутньою твор, творчою Божою силою, Божими енергіями. От ще коли в свій час говорив один із вчених, це Ньютон, який сказав, що для Бога легше зібрати е, частинки нашого атоми, нашого тіла, ніж нам, нам зібрати одежу, яку ми Розкидали по своїй кімнаті чи по, по своєму дому. От. І ця природа буде зовсім іншою. Тобто наші тіла ми отримаємо по Воскресінні, а живі, як про це свідчить Боже откровення, вони зміняться в одну мить, стануть тілами вже зовсім інакшими, новими, несподіваними для нас, незбагненними тілами. От. І повертаючись до цієї такої глибокої, цікавої історії, цього факту, Господь, побачивши Фому, звертається до нього і каже: дай, дай твій сюди, да, палець і подивись на руки мої. А потім каже: подай мені твою руку і вклади в мої ребра. І не будь невірним, а будь вірним. І тоді Фома, не знаючи меж від радості, він вигукує: Господь мой і, і Бог мій, Господь мій і Бог мій. І Господь робить зауваження Фомі, він каже: дивися, ти повірив тому, що ти побачив це все. А от блажені ті, котрі не бачили, а увірували. От. В свій час Августин Блаженний, який написав дуже багато праць, напевне, це, духов, це такий духовний письменник, з яким ніхто не зрівняється, він в своїй сповіді говорить про те, що перед тим, як прийняти християнство, він довго-довго задумався, вагався, він, він вивчив усі філософії світу. І він знайшов, так, у багатьох мудреців знайшов те, про що говорить християнство. Але ж ні в жодній філософській системі він не знайшов того, що ми чуємо в пасхальну ніч, коли читається Євангеліє, і там є такі слова, що Слово стало плоттю і перебувало між нами, повне благодаті і істини. І помилковість самого початку світу, тисяч різноманітних таких, скажімо, поглядів, теорій, учень, які суперечать між собою, які не згідні один з, один, да, один з одним, незгідним, древніх чи нових сект, чи східних, чи західних релігій, світоглядів, все ж таки нарешту сходяться вони в одному. Для них усіх існує питання, хто є Христос? Це свого роду такий велетенський, який піднімається від землі до неба, палаючий вогнем, знак питання, Тому що ніхто усіх взятих разом засновників філософських систем, чи наукових геніїв, чи земних авторитетів, самих великих авторитетів, не, ніколи так переконливо не говорив, ніхто не сказав, ні Будда, ні Мухаммед не сказав, ні, і багато інших, ніхто не сказав: «Я є воскресіння і життя». Ми ніде цього не знайдемо. Є там багато цікавих речей, але такого немає. Я є путь, істина і життя. Я є воскресіння і життя, і той, хто віруватиме мене, буде мати життя вічне. І ось святитель Феофан Затворник каже, що саме хрест Христовий і його перемога Воскресіння є свого роду таким водорозділом, яким відокремлюються ті люди, котрі спасаються, тобто шукають, шукають Бога, шукають такого глибоко досконалого життя, вони відокремлюються, відрізняються від тих, які гинуть. І е, глибина любові, вона вимірюється нічим іншим, як це є єдиний критерій, як стражданням і смертю. От як що саме показав Господь, коли хтось віддає, саме Господь віддав за кожного з нас своє життя, Він віддав без останку до кінця, віддав до самої жахливої смерті. От і тепер уже смерть для кожного з нас, це не є якась чорна стіна, де труну там ставлять. От. Це не є безслідно, без таке безслідна втрата, коли вже кажуть, що вже все не повернеться ні до, до вас ніколи. Це не є відчай, от, це не є кінець. Це напроти є зустріч з життям, життям справжнім, вічним, тому що справжнє життя, навіть філософи древні говорили, є життя вічне. І вони, ще не знаючи Христа, а вже підсвідомо вірили саме в вічне життя. От Сократ, Платон і тому подібне. От, і е, це є зустріч з Богом, з нашими рідними. Ось. Ми всі, і, і наше тіло вже буде зовсім інакшим, новим тілом, от також увійде у вічність, наша душа увійде в вічність, зрозуміла річ, але вони вже будуть з'єднані одне з одним, от, і вони увійдуть в вічне життя, уявимо собі, з самим Богом, самою любов'ю. І от з цього моменту Воскресіння Христового Історія людства, наше життя, чи наша смерть, чи самі навіть найжахливіші трагічні події, вони вже сприймаються зовсім інакше, по-новому. Незважаючи навіть на те, що в сучасному світі ми бачимо, що зло бере верх, час дуже скоротився, люди це вже помічають, от, навіть ті, які далекі від е, е, понять таких духовних категорій, все це помічають. Ми в час, коли церква підноситься на хрест, от, час, коли е, настільки порожні стають душі, тому що їх залишає справжня радість, залишає, да, і внутрішній мір залишає, всі такі занепокоєні, зніяковілі, такі, які в якійсь такій депресії, розгубленості знаходяться, немає радості життя, дехто навіть ще, ще зовсім молодий, і вже, і вже йому це життя стає таким прикрим, він вже не має ніякої зацікавленості. Чому таке, яке стало безрадісне, не, не таке от, не, тьмяне яке життя у світі? Тому що світ від, від себе відштовхує Бога, Божу благодать. Божа благодать – це є світло, це життя, це є радість. І якщо ми Бога відштовхуємо від себе, то звичайна річ, наша душа порожня, вона мертва. От, і вона тоді себе заповнює цю порожнечу там всілякими такими негативними, навіть нелюдськими, якимись демонічними такими явищами. От. Але ж важливо знати, що незважаючи на це, які б не були випробування, вони завжди були в історії світу, у кожен період історії, які б вони не були жахливими, там, складними, оці всі іспити нашої віри, нашу, нашого розуму, нашого серця, от, вони ніколи не затьмарять цієї вічної перемоги, яку дарував Господь усьому людству. От, перемоги. І тому <clears throat> апостол Павло каже, що в міру того, як примножуються в нас страждання Христові, то Христос примножує в нас свою втіху і радість. І він далі каже, ми, нас звідусіль тиснуть, але ж ми не стиснені, нас гонять, а ми не покинуті. Ми буваємо часто у безвихідних обставинах, але ж ми не втрачаємо надію. Нас пригноблюють, але ж ми не гинемо. Ми носимо в своєму тілі мертвість Господа Ісуса Христа, щоб бути єдиними з Ним в Його славному воскресінні. Він каже, ми ніколи не сумуємо, тому що ми знаємо, що це Легке, короткочасне земне страждання викликає в нас безмежну вічну славу, коли ми дивимося не на видиме, а на невидиме, тому що видиме тимчасове, а невидиме вічне. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!